Усім привіт! Вітаю вас знову на моєму каналі. Мене звати Каміла, я продуктовий дизайнер. Мені здається, що я не знімала вже нічого тисячу років, і насправді на це було дуже багато причин. Хочу поділитися з вами, куди я пропала, і взагалі повідповідати на питання, тому що досить часто в коментарях мені запитують різні питання, я намагаюся відповідати усім, але все ж деякі питання хочу висвітлити тут. Тому, якщо вам взагалі подобається така рубрика, то пишіть обов'язково свої питання в коментарях, буду проводити таке частіше, це можуть бути питання як більш особисті, так і про дизайн, якісь дизайн-поради. І тож почнемо. Перше, взагалі, про що я хочу вам розповісти, це, як ви можете бачити, ми переїхали. І це насправді був досить тривалий, досить складний для мене процес, тому що ми робили ремонт у власній квартирі, і це все було ремонт з нуля. Я тут можу навіть ставити трошки відео до і після. Дуже хочу зробити рум-тур. Я знаю, що мій канал, він все ж типу більше про дизайн, але я хочу його перш за все позиціонувати як мій канал і не прив'язувати стільки для дизайну, а робити його такий дизайн простими словами, дизайн у моєму житті і взагалі <laughs> про все. Ось, то ми робили ремонт у власній квартирі, робили ми його аж з початку лютого, тобто це вже 4 місяці, і насправді це досить виснажливо, але тим не менш нам дуже подобається зараз там, де ми живемо. У нас все ще багато чого в процесі, не все ще ми закінчили, є над чим працювати, але в цілому це досить такий класний апдейт в житті. За цей час я також з'їздила у робочу командировку, отримала вигорання, <laughs> і все це все отак відбулось, тому відео виходили рідше, але зараз буду намагатись випускати якомога частіше і робити свій контент більш професійним та якісним. І давайте тоді перейдемо до питань. Я виписала собі багато питань, і вони всі хаотичні, бо виписувала я їх з коментарів, і не було часу, бажання, якщо чесно, групувати їх по тематиках, але всі питання я залишу знизу з часовими цими мітками, тож, якщо вас цікавить якесь конкретне питання, то можете перелистувати і слухати мою відповідь на нього. Тож почнемо. Якщо немає продукту на ринку, а є тільки документація, як провести дослідження? Тема досліджень взагалі вона досить болюча, і вона болюча для всіх дизайнерів, не тільки там junior level, це також буває і там для middle, можливо, і для senior. В моїй практиці це все ще досі є, тому що буває так, що продукт застряг на якомусь певному, наприклад, місці, так, і ви не знаєте, куди рухатись далі, і треба наче провести якісь дослідження, або якщо це тільки прийшов новий продукт, новий клієнт до вас, і теж треба наче щось провести, але що проводити, якщо не знаєш, що проводити. І якщо це якийсь там, наприклад, новий проект, як провести дослідження, Перш за все, це досить добре забрифувати вашого клієнта, щоб взагалі розуміти, що хоче від вас замовник, що ви хочете досягти в результаті вашої взаємодії. Я також прикріплю лінк на бриф для клієнта, який роблю я. Він буде в описі під цим відео, тож завантажуйтесь, користуйтесь, сподіваюся, що це буде корисно. І перше, як я сказала, це дуже добре забрифувати клієнта. Друге, вам треба взагалі зрозуміти, що ви намагаєтесь вирішити, для чого і яка буде метрика вашого успіху. Тобто це ще не є таким прям дослідженням, це більш підготовчий такий етап. Але якщо ви будете бачити, наприклад, що користувачі не розуміють, як забронювати, наприклад, готель через ваш додаток, то значить, що вам необхідно вирішити цю проблему. І етапом дослідження тут буде це, наприклад, інтерв'ю з користувачами або збір якихось вже існуючих даних від, наприклад, customer support, від самого клієнта, тому що якщо він звернувся про вас про допомогу, то, скоріш за все, він знає, що йде не так. Звісно, що десь на цьому моменті в мене сіла камера, тому повертаюся і продовжую своє питання вже записувати на телефон. Підсумуємо, перше, що потрібно зробити, це добре забрифувати клієнта. Друге, це попрацювати з вже існуючими даними, щоб не робити подвійної роботи, добре зрозуміти, що ви взагалі намагаєтесь зробити і як ви можете зрозуміти, що ви досягли успіху. Потім ви можете, в залежності від поставленої задачі, піти і подивитись, провести аналіз конкурентів, ви можете провести інтерв'ю з користувачами, можете нагенерувати ідеї і вже працювати із ними. Чи потрібно взагалі завжди робити research чи ні? Це все також залежить від проекту. Взагалі, щоб зробити правильні якісь висновки і бути впевненим в тому, що ви вирішили задачу, звісно, що research робити потрібно. Чи завжди його проводять? Ну, скоріш за все, ні. Навіть це можу сказати зі свого досвіду, тому що, по-перше, не завжди є ресурси, не завжди є люди, наприклад, щоб провести інтерв'ю з користувачами. І як тоді взагалі так, що робити, якщо, наприклад, немає користувачів, нема з ким проводити інтерв'ю? Ага, дивитися в продуктову аналітику, якщо ви вже дійшли до цього рівня, намагатись протестувати інтерфейс самостійно і зрозуміти, в чому потенційно може бути проблема. Тому що ви як дизайнер, та ви не цільова аудиторія, наприклад, вашого продукту, або навіть якщо цільова, ви досить упереджено ставитесь до дизайну, тим більше, якщо це цей дизайн, який ви робили самостійно, але тим не менш, ви як дизайнер, ви як людина, ви завжди можете протестувати цей інтерфейс, побачити, окей, ну, типу, тут дійсно щось працює не так, як це має бути, як це було б зручно і зрозуміло, і, можливо, проблема йде в цьому. Після того, як ви вже зрозумієте, що так, це дійсно може бути там якимось поінтом до покращення, ви можете зробити, наприклад, два варіанти дизайну і зробити тестування. Які курси я проходила? Я проходила два курси, два таких основних курси. Це перший мій курс був Mobile Web Design від Proju, і другий це був Product Design. Перший курс я Про обидва курси залишала свій відгук, ви також можете подивитися це тут на моєму каналі, але можу сказати, що перший курс мені, мабуть, сподобався більше, і він сподобався мені більше моїм ментором, тому що там був дуже класний ментор, це був senior product designer з Болта, він мені дуже сильно допомагав, він мені давав дуже багато зворотнього зв'язку і було над чим працювати. У другому курсі була більш серйозна теорія, тому що коли я там хотіла перепройти свій перший курс і дивилась його, і дивилась на ту теорію, яка там є, то я була трошки, якщо чесно, вже вражена в негативному сенсі, наскільки це там примітивно, просто і все досить доступно. Я маю на увазі, що це доступно в інтернеті, так? Тобто це не є якась там унікальна інформація. То другий курс, він був більше наповнений змістовно, але все ж менторська сторона мені більше підходила у першому курсі. Я також проходила курс від Coursera Google UX Design. Я його почала проходити, але, якщо чесно, не закінчила, я все ж хочу його допройти, тому що я пройшла десь 3 модуля з 7 і там не пам'ятаю, по яким причинам я його закинула, щось мені там було досить складно, але тим не менш він є таким, знаєте, для мене must have для того, щоб пройти, бо він є безкоштовним, наприклад, якщо у вас є студентська підписка, і він все ж таки більш фундаментальний, змістовний для того, щоб більше розібратись в там базі, в основі UX-дизайну, і він є таким досить ґрунтовним. Але також хочу зауважити, що ніякий курс в цілому не замінить вам <laughs> вашу голову, ваші старання. І навіть якщо ми беремо там якийсь курс, наприклад, того ж Projo і курс від Google, які все ж є досить різними по направленості, але тим не менш, і курс від Google, він буде дуже для вас цінним, якщо ви будете робити якусь екстра роботу, і окрім того, що ви там прочитаєте щось про accessibility, так, наприклад, ви будете ще намагатись це застосувати у своєму реальному якомусь кейсі або у case study, у будь-якому проєкті, тобто, щоб всі ці знання, вони були застосовані на практиці, а не тільки там прочитані. Бо якщо ви це просто прочитаєте, очевидно, що це не дуже довго залишиться з вами. Чи можна працювати на планшеті і який в мене ноутбук? Можу сказати зі свого досвіду, що якщо ви не графічний дизайнер, а більше UX, UI або продакт-дизайнер, то на планшеті працювати неможливо, тому що на планшеті доступна мобільна версія, і це дуже урізає, звісно, що вам функціонал, і ви не зможете якісно робити свою роботу. А якщо ми говоримо про граф-дизайн, то можу сказати, що, скоріш за все, неможливо працювати без планшету. А в мене ноутбук MacBook Pro 2021 року на M1 на 16 ГБ оперативної пам'яті. Мені його вистачає з головою, але також хочу наголосити, що 16 ГБ оперативної пам'яті, бо якщо б я брала на 8, скоріш за все, він би дуже сильно лагав, тому що в мене в піковій навантаженості було там використано 11 ГБ оперативки, тобто 8 не вистачить. І він достатньо класний.
Зараз цієї моделі вже наче немає у продажі, є більш сучасні моделі. Мені моя подобається, вистачає з головою. Чи малює ілюстрації дизайнер? Кажу зі свого досвіду, ні, але я вважаю, що це дуже класний skill, якщо ви вмієте це робити, бо це розширює ваші можливості, ви можете робити там і граф-дизайн, і веб-дизайн, і UX/UI дизайн, і це досить круто. Я не вмію малювати ілюстрації, я пробувала навчитися, але мені виходить дуже-дуже складно, але я вважаю, що це класний skill. Тому це не є обов'язковим, але якщо ви вмієте це робити, то це буде досить таким великим плюсом. Зі свого боку можу сказати, що буде класно і, мабуть, це більш такий, типу, must have, можна сказати, це вміти адаптувати іконки або вміти малювати іконки. Якщо не вмієте малювати, це окей, бо їх можна завантажити із платних ресурсів, із безкоштовних ресурсів, але вміти їх там, якщо що, адаптувати якось, це, типу, буде класно. У своєму відео якомусь я казала, що я не люблю веб, мене запитали, чому я не люблю. Якось так стало, що мабуть, з дитинства, з 5 років в мене з'явився мій перший телефон, і я почала якось знайомитися з мобільними девайсами, і якось так в моєму житті склалось, що, незважаючи на те, що в мене досить рано з'явився комп'ютер, весь свій час я проводила в телефоні, і телефон для мене є таким досить інтуїтивно зрозумілим, мені все там зрозуміло, я все знаю, як робиться, я відчуваю, як буде правильно і як неправильно, і якось так дійсно є таке враження, що на телефоні я чітко розумію, окей, це класно, це працює, а оце там погано, і це якийсь там довгий flow, і тут можна щось зробити краще. І я це почала відчувати ще до того, як я почала працювати дизайнером. Це було якраз таки поштовхом, чому я почала працювати мобільним дизайнером. А з вебом в мене якось такий magic не стався. Якось так стало, що веб-інтерфейси я розумію досить погано, мені все ще складно розуміти розміри. Зараз я навчилась це робити через те, що мені потрібно було навчитися це робити, і я знаю, яку там сітку використовують, які мають бути розміри, і там які розміри кнопок, яка типографіка і так далі. Але все рівно я відчуваю, що веб для мене набагато складніший. Можливо, він складніший для мене через те, що я його рідко дуже роблю. Це дійсно там один-два сайти в рік, і це, ну, дуже-дуже рідко, і тому мені складно з цим працювати. Сама сказала, що складно працювати, а не не люблю, тому, можливо, це, знаєте, такий теж вихід із зони комфорту, і я не стільки мені не подобається з ним працювати, скільки я не вмію з ним працювати. Який в мене рівень англійської та як її вчити? Ділилась, до речі, також в одним із коротких відео, який в мене рівень англійської, ділилась ресурсами, тож можете також дивитися це відео на моєму каналі, але розповім і тут. У мене рівень англійської десь між B2 і C1.
І це такий рівень, мені дуже складно його визначити, тому що навіть в різних тестах, в різних школах язикових в мене він досить різний цей рівень, тому що я абсолютно вільно розмовляю на якісь робочі теми, мені все зрозуміло, я можу висказати свою думку, я можу якось аргументувати її, там, говорити про різні UX-дослідження, різними UX-термінами, можу провести інтерв'ю на англійській, і це взагалі не проблема для мене. Але в мене <laughs> бувають якісь просто тупняки, коли ми говоримо на якісь побутові теми, і, наприклад, там, я не знала, як буде опалення англійською, коли я розповідала своєму колезі, що там, коли в нас немає світла, у нас вимикають також опалення, то це було досить некомфортно говорити. Тому рівень так, різниця. Можу сказати, що він вільний для комунікації на робочі теми. Вчила я його різними методами, дуже класно для мене спрацював англомовний YouTube, хоча я сама не вірила в ці способи, і мені здавалося, що, ну, типу, як це може допомогти мені розуміти краще англійську, якщо я буду просто слухати, як хтось говорить. Але якимось магічним чином я дійсно бачу, що там за 2-3 роки, які я його дивлюсь, я відчуваю значне покращення саме listening skills і там аудіювання, мені це все набагато простіше, набагато комфортніше, і я навіть їздила у подорожі в англомовні країни, і мене не було ніяких перепон при комунікації з носіями мови, то це класно, дуже сильно допомогло. Ну а інші поради дивіться у короткому відео. Чи проходила я співбесіди англійською? Проходила не один раз, мабуть, при кожній співбесіді мене просили або розповісти щось про себе, або якось пожартувати, що для мене взагалі складно, бо я не дуже вмію жартувати, або щось розповісти англійською. Ну, тобто це, звісно, що це стандартна така практика. Тому я вважаю, що англійська дуже-дуже потрібна, і це незалежно, ви працюєте в IT чи в будь-якій іншій сфері. Це взагалі дуже круто подорожувати, вміти спілкуватися з різними людьми, набувати новий досвід. Це дуже цінно, тому не будьте такі, як я, бо я в школі взагалі не хотіла вчити англійську. Я на повному серйозі казала своїм батькам, що мені англійська не потрібна. Я буду працювати прокурором і в Україні, і не буду комунікувати ні з ким англійською, але життя склалось зовсім інакше, тому якщо є можливість, вчіть мови зараз. Які програми я використовую на щоденній основі? Загалом це Figma, в більш 99 випадків це Figma. Дуже-дуже рідко використовую Photoshop для того, щоб відредагувати якісь там фотографії, ілюстрації. Іноді використовую Illustrator, але це ще рідше, ніж Photoshop. В 99% це Figma. Якщо ми говоримо про не дизайнерську сторону, а більш якусь теоретично-дослідницьку, то все роблю в Google Docs, або в Google Spreadsheets, або в Miro ми зараз теж щось робимо, але це така комбінація Miro і FigJam, більше вже переходимо у FigJam. Ось тому це основні такі інструменти: Google Docs, Google Spreadsheets, Confluence ми використовуємо також для документації і Figma, FigJam.
З чого має складатись портфоліо UX/UI дизайнера? Це по факту те саме, що і складається ваша робота. Тобто у портфоліо важливо показати те, що ви вмієте, не тільки показати UI-ну частину, а важливо показати той UX, над яким ви вмієте працювати. Перше, з чого має складатись портфоліо, це чітке визначення проблеми, над чим саме ви працювали у ході цього проєкту, тому що, наприклад, якщо це командний проєкт, важливо виокремити кожну роль, щоб було зрозуміло, хто над чим працював. Наступне – це взагалі, які методи ви використовували. Якщо ви зможете аргументувати, чому саме це ви використали, це буде досить круто. Поділитися якимись артефактами там, або how might we question, да, які вони генерували. Обов'язково покажіть, наприклад, продуктові гіпотези, що ви думаєте, що це може спрацювати, як ви їх валідували, якісь результати тестувань, це може бути або юзер-тестування, або там дані продуктової аналітики, якщо це там, да, і ви показуєте вже свій якийсь релізнутий проект. Тобто будь-що, щоб ми могли зрозуміти, окей, в нас було припущення, що це буде працювати, і воно або там дійсно запрацювало, або це припущення було невірним. Не бійтесь показувати свої якісь помилки, це досить круто, якщо ви будете показувати, що, наприклад, із там 10 гіпотез в мене спрацювала одна, і це досить хороший результат, тому що не буває так, що ви там все не продумували, да, там ви думаєте, що це може працювати, це не працює, такого не буває, щоб все було окей. Це нормально, що в ході проєкту щось змінюється, і користувачі ведуть себе не зовсім так, як ви того хотіли б. Тому також важливо показувати невдалі моменти, тому що та людина, яка дивиться ваше портфоліо, вона мала зрозуміти, що ви робите помилки, що у вас є критичне мислення, що ви вчитесь над своїми помилками, і це буде показувати вас як хорошого професіонала своєї справи. Далі, що ви можете показати, це, звісно, що якісь вайрфрейми, UI і, можливо, показати якісь там дизайн-компоненти. Скільки взагалі можна вивчити дизайн? Це питання доволі суб'єктивне, моя відповідь на нього доволі суб'єктивна. Бо дизайн, насправді, це така тема, по-перше, він змінюється, є якісь там core-принципи, які будуть вічні, а є те, що там приходить і уходить, так звані тренди. І, наприклад, якщо ми говоримо про основи взагалі там про UX-дослідження, про те, як навчитися визначати свою цільову аудиторію, про те, як там працювати із гайдлайнами, дизайн-системами і так далі, то це все дійсно можна опанувати, я думаю, за півроку на такому досить впевненому рівні, але, звісно, що ми говоримо про півроку щоденної праці там по 4-8 годин, а не по 20 хвилин в день. А якщо ми говоримо взагалі про дизайн, щоб бути в ньому там впевненим, точно знати, робити правильні рішення, щоб всі твої гіпотези були там 10 з 10, То я не знаю. Я не знаю відповіді на це питання. Можливо, це дійсно впродовж всього життя, можливо, це треба бути якоюсь унікальною людиною, але я думаю, що вивчити на 100 із 100 неможливо. Де я беру ілюстрації для своїх проєктів та де беру шрифти? Шрифти я в основному беру на Google Fonts, дивлюсь, підбираю пари і використовую їх. Ілюстрації беру на стоках, додам також стоки ілюстрації, фотографії, які я використовую. Один з них це Pexels і Unsplash, це основні, і для ілюстрацій додам також нижче в описі. Як знайти роботу дизайнером, так як довго її шукала я. Взагалі це тема окремого відео, але можу так коротко сказати, що просто шукати, розширювати свій нетворкінг, більше комунікувати з людьми, додаватися у всі можливі дизайн-чати, виставляти всюди свої портфоліо, активно вести соцмережі, бо особистий бренд він також дуже сильно впливає, мати класне, сильне портфоліо, дійсно мати якісь результати, а не просто показувати там веб-сайт, лендінги і так далі. Так, в залежності, до речі, про портфоліо, якщо ви себе більше позиціонуєте, наприклад, як мобільний дизайнер, то в вашому портфоліо має бути більше саме мобільного дизайнера. Якщо це веб, то веб, якщо ви там робите і те, і те, то і покажіть і те, і те, щоб не було такого, що ви позиціонуєте себе як там full-stack дизайнера, ви вмієте робити тільки там веб. Відгукуйтесь на Djinni, пишіть в LinkedIn, пишіть напряму рекрутерам, бо це досить таки важливо. Бо, як я вже згадувала у своєму інтерв'ю з Веронікою, рекрутером Boosters, вони інколи не отримують навіть всіх повідомлень, і досить складно відповісти, коли там, наприклад, 400 відгуків, то пряма комунікація з рекрутером, вона буде набагато більш швидшою, і ймовірність того, що вам дадуть відповідь, вона буде також вища. Я шукала роботу, мабуть, півроку, рік, бо в мене були такі мінливі етапи. Я спочатку хотіла цим займатися, потім я шукала інше, потім я займалась іншими. Перший свій проект я знайшла за кілька місяців після закінчення курсу Mobile Web Design, але це був проект моїх друзів, і я не дуже довго працювала на цьому проєкті. Після того я знайшла роботу через 4-5 місяців, і це була вже моя перша така повноцінна робота, тому десь я б сказала, що середній термін – це півроку, але знов-таки це все дуже індивідуально, це залежить від вашого портфоліо, від ваших комунікативних навичок і на те, наскільки активно ви намагаєтесь знайти роботу. Бо я її шукала в такому досить пасивному режимі, але, наприклад, моя дівчинка, з якою я була ментором, вона знайшла роботу за 2 місяці після того, як ми з нею навчалися. І останнє, мабуть, на сьогодні питання – це чи не хочу я перейти на фріланс, де брати клієнтів на фрілансі.
Можливо, працювати на фрілансі – це круто, бо це певного роду така незалежність, якщо можна це так назвати, але водночас це дуже відповідально, дуже стресово, треба постійно шукати клієнтів, постійно залишатись в тонусі, і для мене це поки що дуже складно. Я пробувала починати вести свій Upwork, якось комунікувати, шукати там клієнтів. У мене не дуже це вдалося, у мене був один замовник, але, якщо чесно, я <laughs> відмовилась від роботи з ним, бо мені здалося, що це якийсь скам, і досить така странна була людина, він якось не дуже адекватно, як мені здалося, зі мною спілкувався, я не захотіла з ним працювати. Мені потім пропонували ще один фріланс-проект, який там знайшла через LinkedIn, і там я працювала, але в цілому фріланс, мабуть, поки що це не моє. Як шукати собі клієнтів, знову ж таки, це активно відгукуватись на всі пропозиції, і знову ж таки скажу, що, мабуть, це активно вести свої соціальні мережі, тому що я знаю дівчинку, до якої клієнти приходять якраз таки через її Інстаграм. Тобто, якщо ви будете там показувати часто свої роботи, показувати якийсь work in progress, і все це буде постійно в вашому, так сказати, полі, то люди будуть бачити, що ви робите, і ймовірність знайти клієнта буде вище. І взагалі, якщо ви ведете свій якийсь блог, то розповідайте про свою професію, розповідайте, чим ви займаєтесь, тому що, <laughs> як виявилось, деякі люди не знають навіть, чим я займаюся, що таке UX-UI дизайнер. Раптом ви дивитесь це відео, ви не знаєте, хто такий UX-UI дизайнер. Це людина, яка малює веб-застосунки, веб-сайти, мобільні додатки і показує, як вони будуть виглядати, і розробляє, передає розробнику ці матеріали для того, щоб вони функціонували, клацались і так далі. Ось, цим займаюся я, але я впевнена, що якщо ви дивитесь це відео, то ви знаєте, що таке UX/UI дизайн. І на цьому в мене все. Дуже рада була знову повернутися до вас, поспілкуватися. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях, будемо спілкуватися, робити такі відео частіше. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, тікток, бо там я також намагаюся вести активно свій блог. І побачимося у наступних відео. Воно буде дуже-дуже цікаво, дуже несподівано. Всіх обіймаю і до зустрічі. Па-па!